Урок 50. Анімація в графічному редакторі Krita. На початку уроку дайте відповіді на запитання. Які види графічних зображень можна створювати у графічному редакторі Krita? Як додати новий шар у графічному редакторі Krita? Які інструменти використовують для редагування растрового зображення? Як вам уже відомо, нескладну GIF чи WebP анімацію можна створити засобами растрових графічних редакторів і онлайн, або інстальованими засобами перетворення набору графічних файлів в анімацію. Проте значна частина багатофункціональних редакторів растрової графіки мають вбудовані засоби створення як GIF, так і WebP анімації, так і анімації у форматі відео. У цьому разі не потрібно створювати набір окремих файлів, а анімація утворюється у процесі змінення початкового зображення в різних шарах. До таких програм належать графічні редактори Krita, Adobe Photoshop, GIMP та інші. З графічним редактором Krita мали можливість працювати під час вивчення комп'ютерної графіки у 6 класі. Нагадуємо, що це вільно розповсюджувана програма, яку можна завантажити із сайту розробників. Адресу ви бачите на екрані. Розглянемо процес створення короткої WebP анімації у графічному редакторі Krita. Як зразок, розглянемо процес створення анімації виконання смайликом-усміхайликом вправ для фізкультхвилинки. Приклади зображень для анімації наведено на малюнку. Зазначимо, що рухи в цій анімації здебільшого здійснюються руками. У двох випадках змінюється положення ніг і повертається на певний кут голова. Як підготовку до анімації варто створити окремо малюнок базового зображення, а також створити зображення різних положень рук. Ці зображення можна створити у графічному редакторі Krita і зберегти в одному або в кількох окремих файлах.
Для створення анімації у програмі Krita використовують інструменти робочого столу простору Animation. Для переходу до цього робочого простору слід вибрати кнопку «Вибір робочого простору» у правому верхньому куті вікна програми, а потім вибрати у списку «Робочі простори» команду Animation. Налаштування анімації здійснюється з використанням інструментів монтажного столу, розміщеного в нижній частині вікна програми. Детальніше з цими інструментами ознайомимося в ході створення анімації. Давайте деякі з них розглянемо. 1 – це кнопка «Редагувати шари». За допомогою цієї кнопки можна додавати нові шари. 2 – кнопка змінення масштабу монтажного столу. 3 – кнопки керування попереднім переглядом анімації, схожі на кнопки плеєра. 4 – лічильник кадрів. 5 – кнопка видалення кадрів із збереженням тривалості відео. 6 – лічильник кадрів, лічильник відсотків швидкості відтворення анімації. 7 – кнопка Додати порожній кадр. 8 – кнопка Додати дублікат кадру. 9 – кнопка Вилучити ключові кадри. 10 – кадри анімації. Це самі кадри вашої анімації. 11 – поточний кадр анімації. Він виділяється іншим кольором. 12 – інструменти керування шаром анімації. Ну а 13 – це назва шару анімації. За замовчуванням шар називається тло. Розглянемо приклад створення простої анімації. Для створення анімації потрібно після встановлення робочого простору анімація виконати такі дії. Вибрати у правій частині монтажного столу кнопку Меню параметрів анімації. Установити в полі «Кінець кліпу» потрібне значення кінцевого кадру. Скільки кадрів у вашій анімації взагалі буде? Ми, наприклад, встановимо, що у нас буде 35 кадрів. І частота кадрів буде 12. Ось такі параметри для нашого ролика анімаційного ми задаємо. Далі потрібно установити в полі частота кадрів потрібне значення частоти кадрів. Зробити поточний нульовий кадр на монтажному столі, вибрати в контекстному меню кадру команду «Створити кадр дублікат». Інший спосіб – вибрати кнопку «Додати дублікат кадру».
Права кнопка миші «Створити кадр дублікат» або цією кнопкою. Далі потрібно створити малюнок для першого кадру анімації. Створимо простий малюнок кішки. Беремо інструмент пензель, вибираємо потрібний розмір пензля і малюємо, як вміємо, кішку. Для редагування можна використати ластик, змінивши його розмір, трошки виправити невдалі моменти зображення. Намалюємо кішки хвоста, наприклад, ось такого. Два ока, як вміємо, носик, самі очі, зрачки очей і трішечки вуса. Після того, як створили перший кадр анімації і малюнок, потрібно зробити поточним наступний кадр на монтажному столі та виконати команду «Створити кадр дублікат». Унести зміни до малюнка, відобразивши наступне положення об'єктів. Створити кадр дублікат. Через два кадри створюємо ще один. Створився кадр дублікат, тепер ми можемо внести зміни до малюнка, змінивши деякі його елементи. Наприклад, змінимо положення зрачків у кота. А також домалюємо, що він показує нам язика. Створимо ще один дублікат кадру і знову змінюємо положення об'єктів. Наприклад, зробимо, щоб він примружив очі, закрив очі і сховав язика.
Встановимо певні параметри нашої анімації. І запустимо її переглянути. Уже невеличка анімація працює. Далі потрібно повторити команди для створення всіх кадрів анімації ще декілька разів. Для цього можна скористатися копіюванням ключових кадрів. Скопіювали перший ключовий кадр, права кнопка мишки, вставили. За допомогою натискання правої кнопки мишки ми копіюємо і вставляємо по черзі кадри, які вже створили. Давайте переглянемо анімацію. Вийшло досить непогано. Тепер змінимо нашу анімацію, додамо іще рух хвоста. На другому кадрі змінимо положення кінчика хвоста котика. Наприклад, нехай він вигинається в правий бік. Ось так. А на наступному кадрі наш котик вигинає хвоста вже в протилежний бік. Переглянемо створену анімацію. Котик не тільки водить очима, показує язика, а ще й махає хвостиком. Потрібно зберегти створену анімацію у файлі. Виконавши файл, обробити анімацію та обравши один із варіантів збереження файлу або як WebP, або як відео. Знімаємо галочку «Експортувати як послідовність зображень» Ми будемо зберігати як відео. Ставимо галочку "Експортувати як відео". Вибираємо папку розташування кінцевого відео. Також можна вибрати додаткові параметри. Наприклад, на робочому столі буде зберігатися наше відео. Можна дати йому назву. Обробити як. Вибираємо, щоб це був відеокліп MP4 або зображення GIF. Або можна зображення WebP. Вибираємо GIF. У нас створиться GIF файл. Після натискання кнопки "Гаразд" на робочому столі створився GIF файл. Домашнє завдання. Опрацюй параграф 5.3. Це сторінки 200-204 твого підручника. Виконай завдання 1 на сторінці 206. Підпишись на YouTube канал "Дистанційне навчання".
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!